Початок цього тижня для харківських автовласників знаменувався незначним, проте все ж таки уповільненням руху на одній із центральних ділянок мегаполісу. Тут міські шляховики замінювали дорожнє покриття, що з часом місцями пішло хвилями, а подекуди утворилися і ями. Через роботу багатотонної техніки було змінено й рух громадського транспорту, муніципальних трамваїв та автобусів. Курсували лише автівки, та й ті пригальмовували час від часу.
На даний час проводиться поточний ремонт перехрестя з Харківським мостом та Харківською набережною. Буде заасфальтовано близько тисячі вісімсот квадратних метрів площі асфальтового покриття, та це десь близько двохсот двадцяти тонн асфальтобетонної суміші буде сьогодні укладено. Також до цього були проведені підготовчі роботи, це вирівнюючі шари з асфальтобетону та відновлення всіх колодязів. Також перед цим були проведені роботи на даному перехресті з вулицею Кооперативною, вже зробили, здали в експлуатацію, та також з провулком Вірменським. Також наше підприємство продовжує працювати у всіх районах нашого міста, продовжуємо поточний ремонт вулично-дорожньої мережі нашого міста, також займаємося відновленням пішохідних доріжок та місць розриття іншими комунальними службами. На цей рік багато планів, що відремонтувати, тому будемо працювати задля харків'ян.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.